Із введенням п'ять років тому у школах уроків християнської етики перед колективом Райківської загальноосвітньої школи постало питання – викладати дисципліну стандартним шляхом або якомога сильніше зацікавити дітей у її вивченні. Обрали останній варіант. На весняних канікулах у дві тисячі п'ятому році весь педагогічний склад школи разом із батьками учнів розробили ескіз каплиці, що зараз красується у коридорі закладу. Спільними зусиллями побудували невеличкий дерев'яний постамент, принесли туди ікони, Біблію, рушники.
Так як в нас в селі церкви немає, в нас вона була спалена у роки, коли було гоніння на церкву, от, а в нас в церкві була, в школі, в селі була церква Серафима Саровського, то з виникненням уроків християнської етики виникла потреба якби практично показати дітям як частинку історії. Це не є церква такого в повному плані, а як частинка нашого історичного минулого. Показати дітям будову церкви фрагментарно, які ікони, взагалі, як себе вести в церкві, якщо вони туди прийдуть. І взагалі-то то батьків справа, в яку церкву привести, а наше завдання вчителів християнської етики – показати дітям, що в їхній душі, в їхньому, їхньому серці є Господь.
Звичайно, були великі побоювання, а як віднесуться всі до цього? Здається б, то всі діти й хотіли б це мати, але ж, можливо, всяке. Можливо, хтось зробить якусь шкоду, це буде прикро. І стовідсотковою впевненістю сьогодні говорю, що за ці п'ять років жодного такого, що може бути в школі з дітьми, біля цієї каплички не відбувалося. До дві тисячі п'ятого року у нас навіть були діти проблемні. Були питання, розв'язувалися за допомогою міліції, що там таїти було. З цих пір не знаю, з чим пов'язано. Можливо, з цим. Якщо так, то дай Боже.
Постояти біля каплички, помолитися або просто подумати – справа добровільна, кажуть вчителі. Дітей ніколи не примушують звертатися до Бога. Вони самі це залюбки роблять, особливо коли назрівають контрольні роботи.
Скрутна хвилина, ти завжди підходиш до Бога, завжди молишся і просишся Його, щоб Він тобі допоміг. І завжди, ну, треба вірити в Бога і вірити, що Він тобі допоможе, Він тобі допоможе. Скрутні хвилини, там контрольні роботи, самостійні. І завжди, коли контрольна робота, підійдеш до каплички, можна прийти, помолитися, попросити Бога, допоможи мені на контрольні, щоб в мене було все гаразд, і завжди виходить в мене все гаразд.
Під час контрольних робот, робіт, коли мені стає важко, я підходжу до каплички і починаю молитися. Я гадаю, що це мені допомагає, тому що я всі контрольні відчуваю підтримку Бога і стараюсь намагаюся написати контрольні на десять одинадцять. Так вона мені допомагає, так само мої однокласниці, друзі підходять, і Бог їм в тяжку хвилину допомагає. Це
Місце, де ми можемо завжди відпочити і помолитися Богу, щоб Він нам допоміг. І Він завжди нам допомагає в цьому.
Поруч із каплицею діти разом із Світланою Чумак зробили ще й стінівку на християнську тематику. Оскільки за сорок п'ять хвилин уроку всього матеріалу викласти неможливо, каже вчитель, за допомогою газети учні можуть знайти відповіді на питання, що їх цікавлять. Не дивлячись на те, що Конституцією України передбачено незалежність школи від церкви, районна влада не бачить в існуванні каплички нічого загрозливого для учнів. По-перше, кажуть, тому що тут усе добровільно. По-друге, це допомагає виховати дітей високодуховними особистостями.
В Україні і, до речі, і в нас в районі з кожним роком збільшується кількість злочинів. Наприклад, порівняно з минулим роком, за дві тисячі десятий рік в два рази збільшилась загальна злочинність по району і в декілька разів злочинність серед неповнолітніх. І, до речі, нещодавно був такий прикрий факт, що двоє юнаків із Бистрика разом із юнаком з Червоної Гори вчинили пограбування. І я тут не можу дорікнути спеціалістів соціальних служб, тому що я вважаю, що вони якісно роблять свою роботу, але, як ми бачимо, що з окремими категоріями громадян ця робота іноді неефективна. Тому наші директори шкіл, педагогічні колективи працюють над тим, щоб знайти альтернативний шлях виховання. І я вважаю, що це саме той шлях, яким потрібно йти.
Навесні цього року Райківська школа святкуватиме п'ятирічний ювілей зведення каплиці. А ще вони можуть похвалитися тим, що першими започаткували ідею практичного викладання уроків християнської етики.